Я виховував його в такому патріотичному напрямку. От, на віршах Шевченка, от, і мертвим, і живим, і ненародженим, сон. Він так уважно це все слухав. Дитинка маленька слухала все це. Якась була вечеринка, я не пам'ятаю, ну, щось, чи день народження в когось, чи щось таке. І, значить, застілля ж, само собою. Відкриваються двері, заходить Рома, двокімнатна квартира, із спальні заходить Рома в шароварах, українській вишитій рубашці і солом'яний бриль. Піднімає руку і кричить: "Слава Україні!" <laughs> Знаєте, присутні були ошарашені. Ну, це крамола була в те время. Я вірив в це, що колись вона буде самостійна. В це вірив мій батько, в це вірив мій дід. І цю віру в те, що Україна наша була незалежна, я привив своєму сину ще, можна сказати, із малку. Мій ідеал був Роман Шухевич, командувач УПА. І так домовилися, значить, дружина дає ім'я дівчинці, Юля. Проходить 7 років, народжується Рома. Хай буде Ванька. Я кажу: "Який Ванька? Оті Ваньки, що нас 300 років гноблять". Ні, я сказав, буде Роман Шухевич. І потім він мені часто писав: "Тато, я тобі вдячний, вдячний, що ти мені з дитинства мене, ну, якби привив мені патріотизм".
Пацани, в мене у баті сьогодні 65 років, він мене назвав в честь Романа Шухевича. З днем народження!
Говорю, синок, от твій шанс. От ти ті шанси упустив, возраст, года, роки йдуть, іди, іди, це той шанс, який для тебе буде неймовірно ну, правильний. І він поїхав, пройшов відбір. Там хороший такий відбір. Це була перша от група людей, які набиралися в національну поліцію. Він здав екзамени і почав службу. Ну, там якісь були курси, там, я не пам'ятаю, це 3 чи 4 місяці були курси підготовчі. Ну, це там з зброєю, закони і все остальне. Потім він служив і, значить, поступає в академію. Поступає в академію, успішно її закінчив і сильно займався саморозвиттям іменно фізкультурним. Я не знаю, на нього, мабуть, так обратили увагу, що йому предложили, значить, цей підрозділ, так там, він, здається, називається, це спеціальний підрозділ в Міністерстві внутрішніх справ. І послали його на учобу в підготовчий центр ФБР. Їх всього 4 по всьому світу. Наскільки я пам'ятаю, Сполучені Штати, якась країна Тихоокеанська, Перу і сусідня з нами Венгрія. Він там пройшов курси підготовки, не сам, там було їх декілька чоловік. Це іменно антитерористичний підрозділ, який займався, ну, антитерористичний підрозділ, розумієте, що це
Операція боротьба з тероризмом.
боротьба з тероризмом, да. Угу. І служив, їх кидали, декілька разів він був в АТО. Він продовжує свою службу в Києві, і ми вже з ним созванюємося майже кожного вечора. Я йому говорю: Рома, іде війна, що ти в Києві робиш? Чого ти не в Азові або не в Айдарі? Проходить, <clears throat> мабуть, 10 днів, він мені дзвонить: пап, я на Донбасі. Він написав рапорт і пішов воювати.
Нас ніщо не зупине. Слава Україні! Я син своєї України. Рабів до раю не пускають, тому я тут.
Це був 22-й рік, це було десь, це було, коли Маріуполь був в оточенні, да, якраз в ті дні.
І коли почалася війна, їх перекинули, цей підрозділ, в Гостомель, а там уже були російські десантники, чеченці. І от сили були нерівні, ми відступили. І потім пішло. Наскільки я пам'ятаю, значить, Буча, Гостомель, Ірпінь, потім Харківське направлення, Рубіжне, потім Бахмут. Перед цим він ще був на Херсонському напрямку, а потім його перевели на Запорізький напрямок. Це Роботине, Мала Токмачка. І отут загинув увесь його підрозділ.
Я спустошений, важко мені. Сняться та говорять зі мною. Така ціна надто велика, але ми маємо йти далі.
Потім його перекинули в Часів Яр. Там теж було дуже тяжко, я так розумію. Там є одна світлина, фотографія, де, значить, вони стоять і на стіні написано: «Нам не стидно, нам ніколи не буде соромно». От так от. Така, знаєте, от, за свої поступки нам ніколи не буде соромно. Знаєте, я як бувший військовий, я не мог йому сказати: уходь. А хто тоді буде боронити Україну? Я йому говорю, може, ти просто відпочинь? Просто відпочинь. А він мені говорить: пап, ти мені такого більше ніколи не кажи.
Війна нас з Ромою познайомила, війна, на жаль, нас і розлучила. Сталося це в Запоріжжі. Він тоді приїхав на Запорізький напрямок боронити нашу область і підійшов до мене в центрі міста на кав'ярню познайомитись. В одній з записок потім в буклеті він писав: як добре, що ти тоді їла круасани, я підійшов познайомитись. Ромка запропонував мені стрибнути з труби 75 метрів, бо він любив адреналін, і я погодилась. І з того часу ми з ним не розлучалися, ми постійно були на зв'язку 24/7.
Зая, вона була вище зростом.
В червні, коли в нього була остання відпустка, ми з ним на 2 тижні поїхали на відпочинок, і в Мукачево він зробив мені пропозицію. І ще казав, що воїн ніколи не стає на коліна, я не буду ставати на коліна, коли буду робити тобі пропозицію. А коли вже прийшов той час, то він якось автоматично став на коліно, зробив пропозицію, після того ще казав: Зая, що ти зі мною зробила, я перед тобою на коліна став.
Хоч наша історія кохання тривала недовго, це був всього рік, але який це був рік? Стільки спогадів, я впевнена, і таких почуттів люди деякі не проживають за все своє життя і не знаходять людини, яка була б твоєю точною копією, тільки іншої статі. Перед тим, як його направили на Сумський напрямок, він мені подзвонив, каже, заїду в Запоріжжя, треба машину затюнінгувати. І коли він їхав в дорозі, йому подзвонило керівництво і сказало, що Зеля, нема часу, треба вертатися. Він каже, можна я хоча б на 10 хвилин заїду з Луїзою попрощатися, бо я вже під'їжджаю до Запоріжжя. Він приїхав до мене, ми пішли в ту саму кав'ярню, де тоді познайомились, випили кави, зробили фотографії, причому він тоді так наполягав, давай зробимо фотку, виставиш. І як вже потім з'ясувалося, це була наша знову остання зустріч, і він в буквальному розумінні приїхав попрощатися. Через тиждень-два десь так мені подзвонили ввечері, сказали, що його поранили, кульове поранення в голову. Наскільки це було серйозно, я не розуміла, але зважаючи на те, що це був ближній контакт і відстань була маленька, я розуміла, що наслідки можуть бути критичними. Зранку найпершим же автобусом я вирушила на Суми до нього в лікарню, взяла речей, йому шорти, футболки, щоб він перевдівся, бігав по палаті. Але вже дорогою мені подзвонив його командир зі словами, я не знаю, вони тоді так прозвеніли в голові. Рома помер. Ніколи в житті не могла уявити, що я почую ці слова в контексті найважливішої людини в моєму житті.
Рома був старшим групи, вів цю групу, як мені хлопці розповіли. Вони зайшли в дім, горіла рашистська форма, дим, нічого не видно. І з протилежного вугла, значить, черга, одна куля в голову Ромі, шльом пробила, друга в плече. Коли мені подзвонила Луїза, і я чую, вона в істериці, і кричить: "Тату, сядьте". Я зразу зрозумів, що Роми немає.
Перед самим його загибелю нас на пару днів вивели на перепочинок. І він говорить: <clears throat> пап, мені ще стільки треба зробити для України, а в мене так мало часу лишилося. Я його часто питав: Рома, от я балакаю з людьми, я слухаю військових, у кожного є якась ціль, от твоя ціль в цій війні. Він мені відповідав: папа, моя ціль – це кордони 91-го року. От тоді я заспокоюся. От тоді я буду знати, що Україна вільна від цієї російської навали, цієї пошесті російської. Ну, вона буде вільна, я вірю в це. Я вірю в це, що Україна буде вільна ще тоді, коли про це боялися навіть думати, коли ще при Совєтському Союзі. Зараз Україна вільна. І мій син за цю Україну, за нашу Україну загинув, за свободу. Тому, синок, Україна буде, обов'язково буде вільна. Твої побратими її обов'язково звільнять.
Ми планували служити разом. Я йшла в його бригаду пресофіцером, він мене чекав. І в той день, коли в нього стріляли, мені зранку подзвонили, сказали: Луїза, ваші документи оформлені, ще трошки, і ми призначаємо вас на посаду. Але тепер мені доведеться служити за двох. Я пам'ятаю, як ми ще думали, який позивний мені придумати. Ми зупинилися на Мулан, але тепер це питання вирішилося само собою, і мій позивний Зеля.
Зараз ми збираємо голоси під петицією Роми. Чому це важливо? Я хочу, щоб пам'ять про нього несла не лише я і його родина. Оскільки Ромка загинув не в ДТП, не на виробництві, він загинув, захищаючи суверенітет України. І я вважаю, що весь український народ має його пам'ятати. Чому саме звання Героя України? Оскільки Рома був непересічною особистістю, в нього було стільки якостей і такі якості, якими, власне, які, власне, має мати Герой України.
Можливо, школа буде меморіальна доска, де він навчався. Можливо, якусь вулицю назвуть його ім'ям. І це буде увіковічено, тому що да, таких у нас сотні тисяч героїв. Ну от хочеться, дивлячись по його бойовому шляху, який він пройшов, ну всі, майже всі самі такі гарячі точки, він був там. Він прямо марив цією от самостійною Україною, от марив.